Якщо вранці ваш кіт загадково посміхається, тапочки краще не взувати. Нова методика лову риби за допомогою сімейних трусів та сухаря. Оснащення: сімейні труси і сухар. Технологія. Акуратно засунути сухар між сідницями, зайти у річку по пояс, ну або трохи далі, спустити труси до колін. Коли ж риба почне жадібно їсти сухар, швидко надягнути труси і кулею бігти на берег. Ой, на телебаченні зараз самий позитивний канал – це еротичний. Ні тобі вибухів, ні вбивств. Усі кохають один одного. Слово із трьох літер, остання «й». Ніжний і гарячий, він допоможе вам розслабитися і заснути. Просто дайте йому проникнути у вас та насолодитися відчуттями. Що-що? Це чай! Що ви там подумали? Ой, а мене просто вбиває фраза «Ти добре подумала?» Та звідки ж я знаю, добре чи погано? У моєму випадку подумала. <laughs> Це вже добре. В аптеці. А дайте мені, будь ласка, Віагру. Ой, вибачте, але Віагри немає. А може візьмете растіжку? Ой, ні, бути свідком на весіллі я не погоджуюся. Після того, як одного разу почув: якщо наречений втече, тут нам свідок і стане в нагоді. <laughs> Хоча це був жарт, але все одно. А головна моя проблема в тому, що в дупі ще грає дитинство, а жити вже потрібно по-дорослому. Послухавши на ніч казку «Вовк і семеро козенят», Богданчик поставив цілком резонне питання. А де весь цей час був тато? Козел? Та щоб вам, друзі мої, потонути в любові. Та щоб ви провалилися в безодню ніжності. Та пропадіть ви на Мальдівах на місяць. Та я бачити вас не хочу сумними.